Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає все ще, як завжди, ваша улюблена компанія «Електромотор». Сьогодні знімаємо вам такий відеогляд, порівняння ось таких невеличких помічників для ваших садових робіт. Значить, це у нас аератори, пристрої, які, як то кажуть, допоможуть вам тримати ваш газон у порядку і за ним добре і зручно доглядати. Представлені у нас дві моделі від виробника Al-Ko, це країна походження Німеччина, і один е, аератор від виробника Sequoia. Давайте їх трошки порівняємо, подивимось, у кого по якій системі вони працюють і, е, відповідно, якою буде зручніше, на нашу думку, користуватися. В принципі, всі три модельки непогані. Як ви бачите, є дві моделі електричні, Sequoia та Al-Ko, та одна модель також ми сьогодні вам покажемо, яка працюва-, працює на базі бензинового двигуна. Також свої нюанси, плюси, мінуси, тому давайте про них всіх поговоримо. Почнемо, мабуть, з нашої маленької моделі Al-Ko. В даному випадку у нас представлена модель Combi-Care тридцять шість і вісім E Comfort. Значить, іде вона в комплектації без травозбірника. Тобто, як ви бачите, у нас на е, правій стороні, на лівій стороні нашої панелі зображений ось такий над-, напис три in one function, тобто три в одному. Що це означає? Значить, це означає, що е, ви можете проводити як аерацію, скарифікацію вашого газону, його вспушувати. Е, і, відповідно, е, дана комплектація дозволяє або ж докупити травозбірник, і е, ваша трава, яка залишається після обробки газону, буде потрапляти відразу в травозбірник, або ж е, користуватися нею без травозбірника. Таким самим чином, е, трава, яка буде залишатися після обробки, буде у вас залишатись на газоні. Відповідно, там вона буде сушитись, або ж е, її можна зібрати. Тому такі комплектації також є. В даному випадку у нас є регулювання по висоті обробки. Бачимо п'ять ступеней, і регулюється вона ось за допомогою даного, даного селектора переключення.
Давайте подивимося, як це працює. Давай спробуй змінити висоту.
Так, міняємо нашу висоту зараз.
Подивимося.
Ага.
Ага, да, передня ось у нас піднімається.
Вона у нас не фіксується в деяких положеннях, а прямо ось ви крутите, і, як бачите, висота наша змінюється. Крутимо в іншу сторону.
От, в принципі, долоня, да? Поміщується у нас.
Да, максимально у нас поміщається при максимальній висоті десь чотири пальця під е, нашим аератором.
Угу.
І, відповідно, опускаємо вниз. Ось таким чином дуже легко регулюється у вас висота за допомогою ось даного селектора. Виконано це все, як бачите, ось в такому фірмовому вигляді. По характеристикам. Значить, максимально даний аератор може обробляти на е, п'яти ступенях, як я вже сказав. По ширині обробки у нас
Я думаю, що от, н- от згідно назви, то назва тридцять шість сантиметрів, я думаю, десь в неї така робоча площа і є.
Так, ви знаєте, ось по характеристикам можу підтвердити. Це у нас ширина обробки нашого, е, нашої ділянки. Значить, що хотілося б сказати ще по характеристикам. Маємо один і чотири кіловата, це потужність нашої, е, нашого аератора, так, тобто тисяча чотириста ват.
Системи, да?
Маємо чотири тисячі обертів максимально за хвилину робить наш е, вал із нашими ножами, які також зараз вам покажемо. І, відповідно, двісті тридцять вольт, звичайна мережа, від якої працює даний аератор. Вага його складає дванадцять кілограмів. Доволі такий він компактний і легенький по зрівнянню е, з нашими більш потужними моделями. Покажемо вам, відповідно, сам, сам, сам вал з ножами, е, завдяки яким відбувається обробка газону. Як бачите, ножів у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість і з іншої сторони так само, тобто біля дванадцяти е, ножів у нас встановлено на даному валу. Також є можливість змінювати даний вал на вал з пружинками для того, щоб розчісувати ваш газон. І, відповідно, давайте подивимось по системі управління нашого аератору Sequoia. В даному випадку по висоті у нас для того, щоб регулювати висоту, встановлений ось такий рычажок. На мою думку, і по дизайну це більш е, так непогано зроблено в стилі коробки передач. І по практичності також дуже легко це все управляється. Бачимо, у нас пазики, на які, в яких фіксується е, наш селектор. І, відповідно, дванадцять міліметрів, дев'ять міліметрів, шість, три і плюс десять міліметрів. Ось так це відбувається. Переводимо селектор на один пазик, на інший пазик, і, відповідно, у нас піднімається наш аератор. Ось як бачите. Раз. Аератор піднімається, і таким чином відбувається регулювання по висоті обробці е, нашого газону, відповідно. По характеристикам даного аератора бачимо, що його ширина максимальної обробки складає е, тридцять шість сантиметрів і максимальна висота обробки складає десять міліметрів. Бачимо, що наш травозбірник складає сорок п'ять літрів об'єму. Відповідно, також можна його використовувати як три в одному. Аерація, розпушування, і також можна е, травозбірник наш прибрати таким дуже легким, як то кажуть, чином. І трава, яка буде залишатись після обробки, буде залишатись у вас на газоні. Так само легко він встановлюється, заводиться в пазики і закривається. І давайте покажу вам, відповідно, наш елемент, завдяки якому у нас відбувається обробка газону. Це у нас також ось такий вал, який дуже легким чином, завдяки оцієї, е, ось цьому зажимчику міняється на наші пружинки для того, щоб розпушувати газон.
До речі, да, от дійсно, що якогось незвичайного виду, скажімо, ножі, да, якщо ми дивились на Al-Ko, там просто прямі, да, були. А тут?
Так, а тут у нас ось такі з-, із зубчиками, як то кажуть, щоб е, більш якісно проходила аерація і е, скарифікація вашого газону і вашої ділянки.
А тут такі. Угу. Ну, в комплекті, я так розумію, до Sequoia також ще йде і вал з пружинками, правильно?
Так, так, так. Вал з пружинками для того, щоб е, саме розпушувати газон.
Угу.
Відповідно, ось цей зажим знімається і вал замінюється з ножів на пружинки. І, відповідно, можна приводити ваш газон в порядок і за допомогою ось такого другого валу з пружинками.
Угу.
І давайте подивимось, відповідно, на наш, е, так сказати, самий потужний, е, самий старший, саму старшу модель аератора Al-Ko Combi-Care тридцять вісім P Comfort. Також тридцять вісім означає, що тридцять вісім е, сантиметрів у нас ширина обробки нашого газону завдяки е, валам, які йдуть в комплекті. Працює він на ось такому бензиновому двигуні від виробника Al-Ko. Модель називається еф сто сорок чотири. Це практично для е, таких моментів, коли, наприклад, у вас велика ділянка, яку ви, яку вам потрібно обробити, і ви не хочете протягувати подовжувач через всю ділянку вашого саду. І, відповідно, можна навіть на відстані сто метрів від е, того місця, де у вас є електрика, працювати за допомогою е, ось цього бензинового двигуна. Значить, бак у нас встановлений ємністю біля півтора літра. Е, це у нас двигун, значить, зараз вам скажу, чотирьох, чотирьохтактний, тобто окремо заливається мастило і окремо заливається бензин. Ось, відповідно, ззаді у нас є горловина для заливання масла. Ось тут вона знаходиться доволі таки не дуже зручно, але в комплекті у нас також іде спеціальна лієчка для того, щоб вам було зручніше заливати мастило в дану систему. І, відповідно, по, також по його функціоналу маємо ту ж саму систему по регулюванню висоти, як і в першому випадку нашого аератора Al-Ko. Ось така, ось такий селектор переключання. Е, також маємо п'ять ось таких режимів і, відповідно, зажимаємо нашу клавішу вниз і крутимо наш селектор. І завдяки цьому змінюється висота обробки вашого газону, як бачите, дорогі друзі. Опустили або ж підняли. Максимальна висота складає також біля десяти сантиметрів, е, при тому, коли ви піднімаєте ваш аератор. І, відповідно, давайте покажемо вам е, систему, завдяки якій відбувається обробка газону. Бачимо також ножі у нас із такими зубчиками. Їх у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. І з тої сторони також біля дванадцяти ножів. Також даний вал змінюється на, за допомогою ось цього зажима, змінюється на вал з пружинками для того, щоб саме, е, так сказати, розчісувати вас, ваш газон, щоб він у вас був завжди доглянутий і красивий. Доволі таки непоганий дизайн, скажу, у даного аератора. Тут у нас є ось такі воздуховоди для того, щоб повітря проходило і охолоджувало всю систему. І, відповідно, по характеристикам його е, маємо двигун потужністю один і три кіловата і максимальну кількість обертів шість тисяч сто обертів за хвилину він видає нашого валу. Тобто. І давайте потрошки переглянемо на елементи керування даних аераторів. У Al-Ko е, обох моделей, в принципі, тут все однаково. Маємо ось такий важіль, який запускає в дію наш аератор. І у моделі, яка є електричною, маємо ось такий вихід штекер для того, щоб під'єднувати подовжувач. <clears throat> І з іншої сторони на цьому блоці знаходиться у нас ось такий запобіжник, який треба зажати в той момент, коли ви плануєте вже виконати старт, запустити, е, так сказати, даний, даний аератор. Також у нас є ось таке регулювання, завдяки якому дуже легко і швидко у вас вийде скласти е, даний аератор або е, скласти його на зберігання, або ж розкласти його у вигляд, у якому він вже буде в робочому, так сказати, стані. По управлінню Sequoia у нас, як ви бачите, маємо також ось такий вихід штекер для того, щоб його підключати в мережу, проводити подовжувач. Маємо з іншої сторони також ось такий запобіжник, який ми зажимаємо в тому випадку, коли вже готові працювати з ним. І, відповідно, хочу сказати вам за ось цю ручку, яка виконана в дуже такому якісному матеріалі, м'якенькому, доволі таки непогано зроблено. На мою думку, більш, більш зручніше, ніж, от, наприклад, на Al-Ko. Збирається це все також дуже легким чином, завдяки ось таким зажимам. Ось один, другий та третій знаходиться, відповідно, вже на самому аераторі, завдяки чому можна також регулювати висоту даної ручки, тобто підлаштовувати під, під любого, так сказати, користувача. По нашому бензиновому Al-Ko також така ж система, як і на маленькому Al-Ko, тільки без виходу на двісті двадцять вольт, тобто на розетку. Ось тут вона повинна бути, але тут у нас заглушечка, тому що даний аератор працює у нас від звичайного бензинового двигуна. Також все тут інтуїтивно просто.
А от скажи, от таке питання, я тебе переб'ю.
Ручка.
От, е, скажімо так, що краще от для людей вибрати?
Так.
Тобі ж багато питають, краще бензин взяти чи там на електриці, щоб працювало.
Все залежить, все залежить від розміру вашої ділянки. Якщо у вас ділянка невеличка, вам буде зручно протягнути, наприклад, подовжувач, то ви можете із легкістю брати електричний аератор. Якщо ж у вас ділянка більша, або ж це знаходиться десь подалі від вашого будинку, від там, де у вас є доступ до електроенергії, то, звісно, краще взяти бензиновий аератор. Але ж також є свої нюанси. Наприклад, як бензиновий двигун, ви, як розумієте, треба також обслуговувати. Тут потрібно міняти повітряний фільтр, потрібно його заправляти мастилом, паливом. Тому е- для своїх потреб, як то кажуть, е- якщо у вас велика ділянка, то ви берете бензиновий двигун. Якщо у вас більш маленька вже ділянка, то можна спокійно взяти е- електричний е- аератор і, відповідно, протягнути подовжувач і користуватися. По зручності, скажу вам, всі моделі непогані. Є свої, е, так сказати, преимущества. Наприклад, Sequoia, як бачите, у нас більш широка е, площа обробки, у Al-Ko більш е, вона менша, <clears throat> відповідно. Ну і, е, як ви бачите, тут у нас є травозбірник, на Al-Ko бензиновому також є травозбірник. Маленький електричний Al-Ko йде в комплектації без травозбірника. Це також треба враховувати при виборі вашого аератора. Тому, дорогі друзі, ось такі доволі непогані аератори є у нас в наявності. Підбирайте, як то кажуть, на будь-який вкус і цвіт. Тому звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Зараз вони у нас можемо запропонувати їх по дуже хорошим цінам. Як ви знаєте, всі ціни зараз однакові встановлені на сайтах, тому що за цим дуже сильно слідкують, але для своїх клієнтів готові зробити невеличкий бонус у вигляді, наприклад, знижки, якщо ви позвоните до нас або напишете на Viber на наші робочі телефони, які встановлені під відео або ж також на сайті є. І з радістю підберемо вам потрібний аератор, запропонуємо хорошу ціну на нього, щоб ви обрали саме нас, і максимально швидко відвантажимо або ж доставимо по місту, куди ви вкажете. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Будемо чекати ваших замовлень, звернень. З вами була, як завжди, ваша улюблена компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.